Який був ваш момент "нам потрібно йти зараз"? Ми з моїм тодішнім хлопцем були на парковці його житлового комплексу і курили косяк. Пізно ввечері він нещодавно придбав уживаний Б М В у відмінному стані. У сусідньому житловому комплексі жило багато членів вуличної банди, з якими він виріс, але з якими практично не спілкувався через їхній спосіб життя. В одного члена банди в іншому комплексі був такий самий Б М В, як в мого колишнього, тільки чорний. Б М В мого колишнього не був чорним, але він був темного кольору і в темноті здавався чорним. Раптом мене охопило жахливе передчуття, і я сказала: "Слухай, мені здається, нам варто звідси поїхати", на що він просто відмахнувся. Я не відступала і повторила це ще кілька разів, поки мало не накричала на нього: "Та бляха, нам потрібно валити звідси, я не жартую". І він неохоче завів машину і почав здавати назад. Перш ніж ми виїхали з парковки, ми помітили, як неподалік хтось пробирається між іншими машинами на стоянці. Хлопець тримав в руках А К сорок сім з коротким стволом і дивився в наш бік. Мій колишній зателефонував своїм старим знайомим і запитав їх, що там відбувається. І ми дізналися, що той хлопець, якого ми бачили, збирався вбити нас, бо подумав, що мій колишній – це той хлопець з іншого комплексу, в якого була схожа Б М В. Здається, він хотів помститися йому за щось. Мій колишній продав ту машину протягом тижня. Мій кіт лежав у мене на плечі, як зазвичай. Раптом він вкусив мене і побіг до дверей. Я був спантеличений і трохи розгублений, але пішов за ним, відчинив двері і відчув запах диму. Горіла мікрохвильова піч. Кілька років тому навесні у нас була невелика повінь після періоду сильних дощів та швидкого танення снігу. Ми з татом йшли по одній з наших улюблених природних стежок, коли помітили струмок, що утворився вздовж стежки та прорізав яр. На іншому боці яру я побачив велике дерево, яке впало після того, як вода змила землю під його корінням. На березі було ще одне велике дерево, яке виглядало дуже нестійким, оскільки його коріння вже оголювалося. Я зауважив, що воно, ймовірно, впаде ще до кінця дня. Ми стояли там ще кілька секунд, і я був зациклений на дереві, що хиталося з боку в бік. Потім дерево раптово завмерло, і в цей момент мене охопив абсолютний первісний страх. Тож я закричав: "Тікаємо!" Коли ми тікали, я чув, як воно падає. Воно впало саме туди, де ми стояли. Пізніше я дізнався, що великі предмети, що падають на тебе, часто здаються нерухомими. Я впевнений, що дерево вже починало падати, і в мене було якесь підсвідоме усвідомлення цього.
Я була на вечірці і забагато випила. Господар будинку дозволив мені спати в одній з кімнат, поки всі інші продовжували веселитися. Кілька разів він відчиняв двері, щоб перевірити, чи зі мною все в порядку. Здавалося, ніби він хоче перевірити, чи я не заснула. Це мене непокоїло. Тому, навіть незважаючи на те, що я була дуже п'яна, я непомітно вийшла з будинку, викликала таксі і поїхала додому. Пізніше того ж року він зґвалтував свою подругу. Вона напилася і заснула у нього вдома на одній з його вечірок. Не я, а моя мама. Мені було вісімнадцять місяців, а мама була на пізньому терміні вагітності моєю сестрою. Наша пральна машина працювала несправно, і мама, тримаючи мене на руках, пішла подивитися, як там справи з білизною. Вона відчинила двері і побачила, що підлога була вкрита водою. Не настільки, щоб витекти у коридор, але утворилася досить велика калюжа. Моя мама, тримаючи мене на руках і на пізньому терміні вагітності, хотіла піти по калюжі і подивитися, в чому проблема, але щось у її свідомості сказало їй зупинитися. Вона зачинила двері та викликала сантехніка. Сантехнік приїхав і викликав електрика, який негайно вимкнув всю електроенергію в будинку. У проводці сталося коротке замикання, і в калюжі води був дріт під напругою. Якби моя мама наступила туди, до того ж босоніж, бо це була Австралія, її вдарило струмом достатньо сильно, щоб вбити і її, і, мабуть, мене, бо я був у неї на руках. Мама казала, що не бачила у воді нічого дивного, окрім того, що вона була по всій підлозі ванної кімнати. Але я такий радий, що моя мама послухалася своїх інстинктів і не пішла туди. Якось, коли моя донька була в третьому класі, вона повернулася додому і почала розповідати нам про свою нову шкільну подругу на ім'я Саллі. Вона постійно говорила про неї. Саллі те, Саллі це. Ближче до кінця семестру вона повернулася додому і сказала, що Саллі буде виступати у своїй церкві наприкінці року, і запитала, чи не хочемо ми піти подивитися. Ми подумали, чому б і ні. Ми пішли у церкву, щоб подивитися виступ, і майже одразу, як переступили поріг, пошкодували про це. Нас явно хотіли завербувати. Там була жінка на ім'я Морган, яка весь час, поки ми там були, не відставала від нас і постійно розповідала про церкву та її вірування. Вони вірили, що Бог – це якась жінка, яку вони називали матір'ю. Нам показали кілька відео про церкву, а потім зібрали усіх для сімейного фото. У цей момент ми з чоловіком, взявши дітей на руки, фактично побігли до виходу, а потім до нашої машини і поїхали звідти.
Ми з моїм чоловіком, тоді хлопцем, в той час жили в Окленді та сідали на потяг в неділю ввечері на станції Фрутвейл. Поки ми чекали на платформі, ми помітили двох підозрілих хлопців, які роздивлялися нас. Один із них, здавалося, сигналив третьому, який стояв наодинці далі на платформі. Коли потяг під'їхав, ми зайшли у вагон прямо перед нами та сіли в першому ряду одразу біля місць для людей з інвалідністю, які знаходяться навпроти дверей та відкритого простору в центрі вагона. Підозрілий хлопець та його приятель заходять у той самий вагон невдовзі після нас, хоча вони стояли ближче до іншого вагона. Підозрілий хлопець сідає на місце для людей з інвалідністю прямо поруч зі мною. Його коліна майже торкаються моїх у майже порожньому вагоні. Його приятель сідає у другому ряду одразу за моїм чоловіком. Моє волосся на потилиці вже стає дибки, а рівень кортизолу різко підвищується. Але я намагаюся заспокоїтися і кажу собі, що я просто параноїдальна. Замить третій хлопець, який стояв далі на платформі, зайшов у той самий вагон, але залишився стояти і почав оглядати вагон в обидва боки, ніби оцінюючи інших пасажирів. У мене починається паніка. Я міцно хапаю свого чоловіка за коліно, повертаюся до нього, дивлюся йому прямо в очі та тихо, але твердо кажу: нам потрібно вийти з цього потяга. Зараз. Благослови його Бог. Він ні секунди не вагався і не ставив мені жодних запитань. Ми миттєво встали і швидко пройшли крізь двері вагона лише за секунду чи дві до того, як вони зачинилися прямо за нами. Так близько. Якщо в мене й залишалися якісь сумніви, вони миттєво зникли, коли цей підозрілий чувак зіскочив зі свого місця та помчав до зачинених дверей, коли потяг почав рушати, весь час тримаючи зі мною зоровий контакт, а потім продовжив йти центральним проходом вагона, продовжуючи дивитися мені в очі протягом наступних кількох вічно довгих секунд, поки потяг нарешті не прискорився. Відразу після виїзду зі станції Фрутвейл потяг в'їжджає в темний тунель, в якому також повністю відсутній зв'язок. В глибині душі я знала, що руки цього підозрілого чувака будуть на мені, а його приятель приставить ніж до горла мого чоловіка. Щойно ми в'їдемо в той тунель. Одному Богу відомо, чим би це закінчилося. Це вразило мене до глибини душі. Я досі відчуваю, як адреналін піднімається в моїх жилах, просто думаючи про це, хоча минуло вже більше десяти років. І я завжди буду вдячна, що одружилася з хлопцем, який навіть оком не моргнув, коли моя інтуїція взяла гору.
Минулого року я зателефонував у ліфт таксі, щоб поїхати додому з бару. Машина приїхала, і вона була схожа на машину в додатку. Я назвав ім'я водія, і він сказав, що так, це він. Перш ніж сісти, я обійшов машину, щоб перевірити номерний знак. Він не збігався з тим, що був в додатку. Я сказав водієві, що номерні знаки не збігаються, на що він просто сказав мені сісти в машину. Я сказав, що ні, і він відразу зірвався з місця і неймовірно швидко помчав геть. Я подорожувала Бангкоком наодинці і їхала кудись на тук-туку. Триколісне моторизоване таксі. Поширеною аферою, про яку мене попереджали, було те, що водії пропонують зупинитися в якомусь магазині і фактично не дають вам звідти вийти, поки ви щось не купите. Мій водій почав запитувати, чи їду я за покупками, і запропонував зупинитися в магазині його кузена. Ні, дякую. Він почав практично благати. Ну, будь ласка, вам дуже сподобається його магазин. Я відповіла ще категоричніше. Ні, дякую. Відвезіть мене, будь ласка, до місця призначення. Він сказав, що тоді ми просто швидко зупинимося там дорогою. Тож я просто зачекала, поки він зупиниться на червоному світлі, вийшла і пішла геть. Він кричав на мене, щоб я повернулася, але він не може просто залишити свій тук-тук у заторі. Ну-ну, братику, сестричка не грає в такі ігри. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.